У нас новинка. Книга Азраїла. Боги і монстри. Книга перша. Амбер В. Ніколь. Одразу хочу похвалитися цим прекрасним друком. Подивіться, які розкішні корінці розмальовані. Яка прекрасна палітурка. Попереду карта, позаду карта. Ось є закладинка. Прекрасний читабельний шрифт. Є ось такі гарні закладки. І про що ж ця книга? Чи зустрічали ви монстра, готового пожертвувати собою заради тих, кого любить? А Бога, готового зруйнувати світи заради чудовиська, яке створене винищувати? Шляхи Діанни і Семкаїла не повинні були перетнутися, але доля розпорядилася інакше. Що мені сподобалося в цій книзі? По-перше, герої. Діанна сильна, хоробра, смілива, самовіддана і гостра на язик дівчина. Якось, коли її сестра була на порозі смерті, вона уклала угоду із Кейденом. Життя сестри в обмін на беззаперечне служіння. Він перетворив її на монстра, якого за чутками винищили тисячі років тому за часів війни богів, тим самим зробивши своєю зброєю. Але, незважаючи на всі труднощі й поневіряння, які їй довелося пережити, вона не зламалася, а продовжила боротися заради єдиної людини, яка дорога її серцю. Рятуючи життя сестри, Діанна перетворюється на чудовисько, а Кейден мріє відчинити браму в інші світи, щоб випустити на волю кровожерних і злих створінь та занурити все навколо у хаос. Тисячу років тому ці світи запечатав Семкаїл, король богів, якого нарекли нищителем світів. Тепер Семкаїла звуть Ліам, і він живе як відлюдник, не підозрюючи, що деякі з його одвічних ворогів вижили в минулих битвах. Вони шукають артефакт, який може дати їм значну перевагу у майбутній війні богів та монстрів. Аби знайти цей артефакт першими, Ліаму та Діанні доведеться забути про ворожнечу та діяти разом.
Чи зможуть вони запобігти катастрофі і відвернути кінець світу? Семкаїл – це бог, який загруз у горі, почутті провини та ненависті до себе. Адже втік від небожителів на уламки свого світу Раширима після війни богів. Але напад на його близького друга змушує його повернутися у світ людей. Легендарний губитель світу. Легенда. Син Уніра. Власник клинка забуття. Де він? Дуже мені сподобався гумор цієї книги і сарказм головної героїні, а також жарти та підготовка Ксав'єра та Кемерона. Динамічний сюжет, наповнений безліччю подій, який тримає в напрузі до самого кінця і змушує думати над різними питаннями, хто такий Каден, навіщо йому книга Азраїла? І чи живий сам Азраїл? А які ще секрети зберігає родовід Діани? І що станеться зі світом, коли монстр, покликаний його знищити, вирветься на волю? Ще тут дуже детально прописаний світ. Тут є своя ієрархія, туди вплетені різні міфи, легенди, є багато спогадів, ми бачимо на власні очі і богів, і небожителів, і монстрів. Власне, богів та монстрів. Головні герої справді відчувають взаємну ненависть майже половину історії, лише поступово зближуючись і пізнаючи один одного, між ними зароджується дружба, а згодом і щось більше, з чим їм ще належить розібратися у наступній книзі. Кінцівка справді для мене була дуже несподіваною. Я до останнього сподівалася, що герої вийдуть із ситуації, в якій вони опинилися, іншим шляхом. В результаті світ Діани впав, а звір вирвався на волю. Доля світів тепер в її руках. І що вона вибере – помсту чи прощення? Книга Азраїла. Боги та монстри. Видавництво «Богдан» рекомендує.